Привіт, друзяки! Ну що, ми з вами на новому місці, і пізніше я вам повідомлю, що це за місце і чому ми знову з вами переїхали. А наразі хочу повернутися до мого минулого відео. Там в моє, на моє відео прибігло дуже багато ухилянтів. Під словом ухилянт я маю на увазі це ті, хто відкупилися, пішли там в п'ятдесят років навчатися, заховалися та все таке інше. Так ось ухилянти почали звинувачувати мене в тім, що вони би і пішли захищати країну, але їм мішає там керівництво. Політичне керівництво їм мішає, мабуть, таки тримає їх за ноги, за руки і не дає піти в Т Ц К і обновити свої дані, там пройти комісію і стати на захист країни, да, піти на службу там в З С У, в Т Р О, Національну гвардію. Втім, що вони ухилянти, винуваті там військове керівництво, яке також там не дає змогу їм стати на захист, позакривало всі двері в Т Ц К. І, і, і от хлопці прийшли, а двері всі закриті. Почали звинувачувати мене в тім, що я нібито боюся там звернутися до керівництва. Не боюсь. Шановне керівництво України, як політичне, так і військове, не заважайте хлопцям. Не тримайте їх за руки, за ноги, о, не тримайте їх під спідницями, повідчиняйте двері, нехай хлопці повертаються о, і йдуть на службу. Також, шановне керівництво країни, уже політичне, відкрийте, будь ласка, кордони. Нехай хлопці повернуться з-за кордону. Оці всі штурмовики е, паспортних столів в Польщі нехай повернуться і всі інші. До речі, штурмовики паспортних столів. А чому ж ми вас не бачили, коли поляки блокували зернові коридори, коли розсипали українську пшеницю? Де ви були? Де були ваші язики? Глибоко в дупі? Зато коли паспорти вам перестали обновляти, ви різко повибігали, почали штурмувати. Перейдіть сюди до мене з побратимами, покажіть, як потрібно штурмувати, ми у вас поучимось. І дійсно, дійсно, я вам скажу так, що ну, моя країна поділилася е, на дві частини, як би це сумно не, не було. Перша частина – це ось такі, як я, з побратимами, які пішли захищати країну. Це наші родини, які, які з нами, які з нами. Е, думками, вони з нами в бліндажах, в окопах, вони з нами ось в таких напівзруйнованих хатинках.
О, це ті, хто живе війною і живе для війни. Плете сітки, закупляє дрони, закупляє харчі, закупляє медикаменти, робить F P V-дрони, це все доставляє на фронт. Це ті, хто допомагає війську. І інша частина отих ухилянтів і їх родин, яким все хтось щось заважає. То політичне керівництво їм заважає, то військове керівництво їм заважає, їм всі заважають. Ну, ось так і є. Ви знаєте, я б хотів, щоб, мабуть, таки моя держава відкрила кордони, і всі ті, кому байдужа ця країна, всі ті, хто не бачить себе в цій країні, просто виїхали. Виїхали, але з одною умовою, що ти сюди більше не повернешся. Так би було добре. От ти зробив для себе вибір, все, мені не потрібна ця країна, мені не потрібна Україна. Зібрав речі, продав майно і виїхав. Так би було б дуже добре. О, стосовно цих ухилянтів, я скажу так, що вам ніхто не винний. Винні ви самі собі. Винні ви в тім, що ви боїтесь, боїтесь за власну шкуру. Ви заховалися і сидите і чекаєте. Так ваша війна прийде до вас. Ваша війна прийде до вас. І топ, топ-коментар. Е, зараз ви поймете, про що я. Е, в Києві є якийсь багатий хлопець, який там їздить по якимось повісткам, ну, пропускам за кордон, купляє дорогі автівки, знімає то все на відео. Так виявляється, що в цьому всьому винуватий я. Друже, дивись, ти наступного разу, як там будеш літати за кордон зі своїми друзями, да, там купляти автівки, знімати все на відео, ти скажи, що Леон, Леон це я, що Леон ні в чому не винуватий, Леон нічого не знав. І якщо вже так, така свадьба пішла, да, то наступного разу, як ти це все будеш робити, да, там купляти ці дорогі автівки, то, ну, так як я вже в темі, так як мене вже приписали, то купи мені, будь ласка, Октавію ер ес. Як придбаєш, дай знати, я скажу, куди її поставити. Ну, це так, жартую. Друзі, дивіться, до позитиву. А ось тут, де зараз знаходжусь я, і в ось ту сторону, в ту сторону, ще кілометра три, ще кілометра три буде кордон України і ер еф. Так ось майже на кордоні стоять війська України. Ми стоїмо на бугорочку, так нам видніше внизу в долину. А війська ер еф, війська Мордору, стоять за кордоном. Ну, я думаю, далі вже ви самі здогадались.
Українське військо потрішки, потрішки, крок за кроком йде вперед. Так, на деяких ділянках дороги приходиться відступати, але це тому, що нам ще й досі не вистачає ресурсу. Ресурсу як у виді там Б К, техніки, снарядів і всього іншого, так і людського ресурсу. Чи буде той людський ресурс? Ну, судячи з коментарів, навряд чи, тому що ухилянтів з кожним днем все більше і більше. Але я сподіваюся, що буде військовий ресурс у виді техніки, боєкомплекту і всього іншого. І так, в меншій кількості піхоти, але в більшій кількості і точнішій, якіснішій кількості військового ресурсу, техніки, боєкомплекту і всього іншого, ми будемо звільняти наші території. Як звільнили ось цю територію. Все. Дана територія звільнена. Війська Мордору знаходяться за кордоном. Ми зараз просто тут закріпимось і будемо стояти. Ну, звісно ж, в Р Ф цього не покажуть. Їхні там ротяки, типа Кисельовів, Соловйових, Скабєєвих, про це не розповід... ну, не, не скажуть, тому що в них все йде по плану і потерь нет. Але я вам скажу так, що недалеко все у них йде по плану. І потері вони є. Друзяки, я би зараз розвернув би камеру і показав би цю локацію, але е, тут така місцевість, що буде дуже видно. Тобто її, її відразу впізнають. Тому не можу. Тому не можу. А так би вийшов би вам на бугорок і показав би. Тут поле, поле, річка, поле, річка і кордон з Р Ф. Війська Р Ф стоять за кордоном. І да, аж в тил. Тобто за кордоном і аж в тил туди, далі. Тому ось так. Друзяки, вам дякую, що ви зі мною. Дякую за підписку, за вподобайки, за допомогу. Сподіваюсь, разом до перемоги. Слава Україні! Ой, все їм хтось мішає, все їм хтось мішає. Власні обіссяні штани вам мішають прийти і стати пліч-опліч зі мною з побратимом. Ось і все. Ніхто не мішає. Кожен кузнець свого щастя. Та й таке. Блін. Надо шукати новий погріб. Надо шукати новий погріб.